正当梨花开遍了天涯，河上飘着柔曼的轻纱，卡秋莎站在峻峭的岸上，歌声好像明媚的春光。
Пісні буквально на кістках сотень загиблих від авіабомби у драмтеатрі в нині окупованому Маріуполі. До міста знову приїхали блогери, російські пропагандисти, а з ними і оперна співачка з Китаю. Драмтеатр давно перетворився на траурне, а не святкове місце. Однак гостя вирішила виконати на руїнах пісню «Катюша».
好像明媚的春光。
Сподіваюсь, духу понад шестисот вбитих росіянами маріупольців настільки сподобалось, що вони будуть переслідувати її жахами все життя, прокоментував виступ радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Відреагували в нашому Міністерстві закордонних справ, підтвердивши, що приїзд співачки і блогерів незаконний, порушує українське законодавство. Україна поважає територіальну цілісність Китаю і очікує від китайської сторони пояснень мети перебування китайських громадян в Маріуполі, а також шляху їхнього потрапляння до тимчасово окупованого українського міста. Ем зе ес України ініціює заборону в'їзду до України для всіх цих китайських гастролерів, заявив речник ем зе ес Олег Ніколенко.